Лікування болю при онкології. В Україні хочуть легалізувати медичну марихуану. У липні депутати Верховної Ради підтримали таке рішення у першому читанні. Мовляв, це світова практика. Що про легалізацію медичного канабісу думають в рівненському онкоцентрі, розповість Владислав Стецюк.
Медична марихуана може з'явитися на прилавках аптек. В липні дві тисячі двадцять третього року депутати Верховної Ради підтримали в першому читанні закон про легалізацію медичного канабісу. А нещодавно Комітет здоров'я нації рекомендував законопроєкт до другого читання. Про це повідомила депутатка Верховної Ради Ольга Стефанішина.
Майже тисяча поправок, десятки годин обговорень з правоохоронцями, аграріями, депутатами і громадськістю. Ми зробили все, щоб пацієнти могли отримати ліки якомога скоріше. Бізнес мав можливості для роботи в Україні, а весь процес був під чітким і прозорим контролем держави. Так далеко медичний канабіс ще не заходив за всю історію України. Чекаємо на друге читання, віримо, що цього разу вийде.
Головний лікар Рівненського онкоцентру Григорій Максимяк каже, у світі давно використовують медичний канабіс у лікарських цілях. Він допомагає онкохворим, військовим з посттравматичним стресовим розладом та в лікуванні багатьох інших недуг.
Медичних працівників по цьому поводу питань не існує. Канабіс медичний повинен бути. Питання привикання по канабісу взагалі не стоїть. Розумієте, коли є е, людина альтернатива, біль, і він цим канабісом заглушає біль, вряд ли він стане наркоманом. Це, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих, що, що такого не буде. Але він буде мати якість життя. Він буде, як, він буде жити без болю. І ви знаєте, ви кажете, чи є замінити. Можна замінити. По-перше, ціна. По-друге, будь-який препарат є шкідливий. І який смисл, що він зніме боль, а втратить печінку.
Ми вирішили запитати у людей в онкодиспансері, чи підтримують вони легалізацію медичного канабісу.
Хай буде, вона не помішає, напевно, скоріше за все.
Ну, на мою думку, варто легалізовувати, оскільки стикнулися саме з такою ситуацією, що якби він тоді в той час був легалізований, то перебування хворого було б набагато легше.
Звісно, треба. Вся Європа легалізувала, воно тільки на користь буде. Треба легалізувати.
Рівняни ж по-різному ставляться до законопроєкту. Дехто побоюється, що це призведе до активнішого вживання наркотичних засобів.
Я рахую, що не потрібно. А?
А чому ваша думка?
Ну, наркотики наркотиком.
Ну, в принципі, можливо, так десь практикується, але нам не потрібно цього.
Я категорично против.
А чому?
Потому что наркотик.
Не знаю навіть, чи потрібне, чи ні. Ну, думаю, потрібне.
Якщо буде забезпечене ем, як сказати, щоб не щоб люди не могли підробити ось ці е, призначення, тоді можливо.
Ну, не знаю, як на мене, може і потрібно. Ну, це моя думка.
Ну, якщо в медичних цілях, а чому ні? Ну, вибачте, ну.
А якщо край, край необхідно,
Можна спіртом, можна спіртом напитися, убить, а можна спіртом лічити. Ну, це треба дивитися, для чого його використовувати. Але ж ви знаєте, як у нас буває, це дуже часто починають, тут легалізували, а тут уже почали його продавати наліво.
але є.
До слова, медичний канабіс легалізований у багатьох країнах світу, зокрема в Уругваї, Канаді, С Ш А, Ізраїлі, Італії та Польщі. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.